Привіт, друзі! Це відеозвіт, в якому ми не покажемо хід будівництва, адже всі роботи майже завершено. Ми вітаємо всіх наших інвесторів та жителів комплексу. Тож давайте поглянемо, як воно жити в ЖК Sky Towers. Ви всі різні за віком, вподобаннями, стилем життя та інтересами. Проте кожен з вас знайде тут місце для себе. ЖК Sky Towers значно більше, ніж житловий комплекс. Це місце, де друзі стають сусідами, а сусіди – друзями. Це місце, де вас чекає хтось важливий, де ви точно знаєте, хто ви є. Sky Towers – це щасливе дитинство вашої дитини. Це зустрічі з давніми знайомими за чашкою чаю та чимось смачненьким. Разом з вами ми створюємо майбутнє. Майбутнє, в якому кожен буде почувати себе щасливим.